Доброго дня! Продовжую відео про виноград, де я показую, як обривати тонесенькі відростки загілки, паростки, які тільки починають заростати на цьому, на винограді. Ось вони. Так, беремо ось такий, такий ось, беремо його, відриваємо. Пояснюється тим, що це тонка гілочка, малесенька, тоненька гілочка, то дуже близько, напевно, я навів. Ось ще глянемо. Так. Вони обриваються на тонесенькі. Тонесенька гілочка скоріше засихає, так, засихає, і менша трата соку, зберігається більше соку для самого росту винограду. Ось такий в мене виноград за тридцять днів. З чотирнадцятого червня, маємо вже четверте відео сьогодні, з чотирнадцятого червня, двадцять четвертого червня, четвертого липня і чотирнадцятого липня сьогодні. чотирнадцятого липня тридцять днів, ось який виноград. Прошу, будь ласка, це той самий виноград, як на попередньому відео. Ось він. Не буду вам показувати, що до чого, що я щось цей виноград міняю. Відео те саме, локація та сама, мій дім. Я цей самий, цей, хто знімає мій канал про все, автобіографічні розповіді. В останньому відео я кажу, що навіть була сварка між певним, певною, певним дорослим особист, особою, чоловіком, який побачив, що дитина обриває виноград саме до того, коли він ще мав наростати саме ось ці тонесенькі відростки, навіть ось ці двойні хвостики, що тільки починають тягнутися десь, ми їх обриваємо. Тоненьке скоро засихає, що лишається на гілці. Бачите, вже засохло. І трата соку набагато менша в той період, коли наростають ягоди винограду. Гілки лишаємо ось такі. Ось це для того і є. Беремо, тянемося, дивимося, шукаємо, знаходимо. Ось. І обриваємо. Все. Це робиться руками і це робиться саме зараз. Саме зараз, саме тепер, коли наростають грона винограду. Ось, будь ласка. Ось так от. І ми отримуємо за тридцять днів ось такий виноград. Бачите? Ось так от. Без махлювань. тридцять днів, який наріс виноград. Ось, прошу. А вже гілки будете обрізали нормально, то будете обрізали їх, коли вже зберете урожай. Осінь, листя опаде, от тоді будете обрізали від того місця, де приблизно був, а вже не будете знали, де він був, бо ви вже пообриваєте урожай, і будете лишали від основного, по, від одного або два, скільки там можна відрізати, а може взагалі відрізаєте, лишаєте центральний, який йде далі. Або можна, отак, як в мене це о висить, так? Його можна буде взагалі відрізати на осінь, щоб він собі так не йшов далеко. Ось, будь ласка. Ось таке невеличке відео, будьте здорові.
Пильнуйте урожай, маємо на це літо, осінь. Гарних вам всіх днів, будьте здорові, до побачення. Слідуюче відео буде також через через десять днів про цей самий виноград. Аж до того, як ми зірвемо і скуштуємо перший достигший виноград. Все, будьте здорові, до побачення.